Всім привіт! Зараз будемо дивитися зворотній осмос. Постійно тече вода. Я його поки що перекрив. Так от відкрив напор води. І тут от краник на бакі також я відкрив. Зараз чуємо, як вода стікає постійно. Такого не повинно бути. Або ж мембрана забилася, або оцей ось четверний клапан, він неправильно працює. Перекриваємо в бак воду. Секунд 15-20 десь повинно зупинитися. Зараз чуємо, вона ще тече. Все. Зупинилося. Цей клапан він перекриває. Ну, це так зрозуміло, що він перекриває. Тут іде з цієї сторони, там, якщо дивитися від болтів, з правої сторони у нас іде просто подача води, вихід. Проходить і виходить на мембрану. Через мембрану вона протікає, іде один, це також на четвертий клапан, який замикає, іде на бак накопичувальної води. Якщо бак уже набрався, ось той бак. Тобто він як набирається, він отак ось можете рахувати, що він отак перекритий буде. Якщо він буде не набраний, він отак от буде відкритий, і вода буде постійно текти, поки він не набереться. Як тільки набереться, вода там набирається, йде тиск, тиск дає на цю жовту трубку, вона йде сюди назад, йде знову сюди, йде до цього клапана, і клапан він витискає, такий як поршень, там мембрану, зараз відкрию, покажу. Натискає і перекриває оце ось подачу води. Тобто йде подачу води натискає, знову ж вода не йде в мембрану, вона замикається. Тобто і оцей от дренаж, який йде на злив, ну, типу грязної води, забрудненої, він також замикається, це вже йде дренаж, той, що йде, вода зливається в каналізацію. Тобто оцей клапан, який йде У нас як ограничитель, він до цього взагалі ніякої не має відносин, тому що його можна взагалі просто прибрати і все. І у вас повинно все працювати. Його можна оце просто вирізати і викинути. Це так, для загального вигляду, що він тут стоїть. Питання тут або до мембрани, звичайно, що мембрана вже, якщо у вас там 5 років, вона вже не нова буде. Ставимо якусь посудину, перекриваємо краник, знімаємо тут чеку, натискаємо. Зараз однією рукою незручно це робити. Отак ось у вас іде в бак, накопичується вода. Якщо ви тут її затиснете, у вас зараз перестане текти там. Ну, вона повинна хоча б такою маленькою-маленькою струйкою текти. Ну, питання тут, можливо, навіть не до мембрани. Бачите, наче починає вже так більш-більш-більш капати. Це зараз ми назад. Тут питання зараз навіть не до мембрани, а питання от до цього клапана. Тому що тут подається вода, вона подається гарно. Доходить до цього клапана. Тут уже я знімав. Можна зараз ще раз зняти. Тобто знімаю отут чеку. Через цей клапан вона не так тече, як хотілося би, а просто струйка така невеличка, напору взагалі немає. Якщо брати про напор, мембрану треба продавлювати великим напором. Навіть можна поставити компресор, продавлював цю мембрану. Якщо без насосу, то хоча б цей клапан повинен працювати добре. Зараз його розкрутимо, подивимося, що з ним не так, що там всередині, перепровіримо. А це я вам хочу показати, отака ось струєчка тече через оцей ось клапан. Ну, звісно, воно буде продавлювати, ніяк воно не буде продавлювати цю мембрану, а повинно з мембрани отак ось орієнтовно текти, щоб було все добре. А тут тільки після клапана воно тече так.
Підключив напряму, там вхід з цієї сторони, тут вихід. Ось вона, синя трубка. Зараз ми так от відкриваємо і все. Бачимо, що вода повинна отак ось текти, а не так, як текло через цей клапан. Все, ми його закриваємо. Зараз йдемо перепровіряти клапаном. Ось цей клапан. Тут іде подача на мембрану. Таким чином мембрана заходить через мембрану, через неї виходить, іде на відлив один шланг, а другий шланг, той, що йде чистої води, він заходить сюди, іде на постфільтр, іде на бак, і якщо там іде тиск, він назад уже його витискає, цю воду, коли наповнюється, і тут клапан, він його витискає туди. І тут оця подача води, то, що йде на мембрану, він закриває. Зараз відкриємо. Так. Що ми бачимо? А нічого ми тут такого не бачимо. Трохи води. Така резинка всередині. Ну тут бачимо відносно тут чисто. Тут питань нема до цього. Потім беремо цю резинку, піддіваємо. Бачимо, там іще одна резинка. Така ось конструкція, скажімо, коли отак воно вставляється, коли все добре, тут вода проходить, да і все. Тут вона проходить. Як тільки так ось зверху вона стоїть. Як тільки тут подається назад вода, коли вона наповнилась, вона витискає оцей клапан. І клапан починає вже давити. Ну, я бачу, що він в такому положенні він вже давить. Тобто от, він повинен надавлюватись. Я от його натискаю, він назад не повертається. Цей клапан. Або ж прокладка деформувалась, тому що, бачите, вона йде така, як поглибленим. Вона повинна бути рівною. Вона повинна витискатись, становитись в рівень, а потім, коли йде вже напор води, вона повинна надавлювати. А вона не надавлює, вона з самого початку надавлює. Тобто проблема цієї ось прокладки. Єдине, що можна зробити, сюди проставити ще одну прокладку, ну це як варіант, щоб зробити буквально там міліметр зазора. Міліметр зазора.
Її трохи припідняти, тому що по-іншому ми тут нічого не зробимо. Практично я не можу продути. Зараз щось сюди підкладемо і будемо дивитися, будемо тестити. Коротше, до чого я дійшов, щоб оцю ось прокладку трохи підняти, треба тут ось всередині щось підкласти. Один варіант можна вирізати таку ось резинову кружечок. Другий варіант є у мене така ось практично вона в рівень. Також треба трохи буде зараз підрізати. Такий ось сальник. Можна сальник, в принципі, покласти. Якраз ось сюди підходить. Зверху його отак ось накриваємо. Тут воно щільно прилягає. Так, ні, цей клапан він не виходить. Тобто нам оцей ось сальник він не підходить. Або ж треба тонший сальник. І ще також є така ось резинка, але вона дуже-дуже товста. Мабуть, візьму ось таку, трохи її отак ось підріжу і покладемо. Тобто у нас буде вона трохи вище стояти, і оця от штучка, вона буде, скажімо, клапан, вона буде трохи-трохи вище. У прокладку клапан буде витискатись добре, тут іде ще зазорик. Зараз збираємо, перепровіряємо. Так, тут все під'єднали. Тут вмикаємо, як і довже наповнюватись, і відкриваємо. Пішов злив. Стара мембрана. Повністю, повністю вже забита. Отак виглядає нова. Плюс до цього замінив оцей ось клапан, тому що якщо мембрана забивається, у вас клапан, напор іде вже не такий зворотній, і клапан у вас не закривається. В цьому положенні у вас резинка деформується, і треба вже потім міняти і оцей ось клапан четверний, і саму мембрану. В принципі, зараз поставимо, подивимося, як вода тече. Пам'ятаєте, як текла там вода, капала-капала, а зараз вона тече.
Ну, така струєчка, вона тоненька, але вона не приривиста. Коротше, зробив я, як показував на відео. В принципі, воно працювало у мене десь орієнтовно, ну, десь 5-6 днів. Нормально працював, тут питань немає. Клапан він, як тільки вода набиралась в бакі. Зараз бак у нас відкритий і вода у нас не тече. Є одне але, як тільки у мене вода, вона також бувала таке, що постійно текла, я його ставив в таке ось положення, і просто вода там через 15-20 секунд вона переставала текти, а потім десь через там півгодини або 20 хвилин такий шліпок, і вода починає, ну, просто тупо текти, навіть якщо тут кран перекритий, вода тупо тече. І я зрозумів, що питання вже 100% у цьому клапані. Ну, треба, в принципі, і мембрану, там я також і дивився, вона вже, скажімо, не дуже такому стані. Вона не забита, але вода йде через неї не дуже так, як через нову. Треба міняти цей клапан 100%. Купив я такий ось замінник, поставлю його, замовив мембрану, мембрану також поміняю. І ще одне питання. Якщо тиск, тут ми перекриваємо, тут уже питання у нас немає до баку, тому що бак, деякі кажуть, що можливо там баки тиск маленький чи ще щось, що воно там не закриває той клапан. Ви перекрили цей клапан. У вас взагалі тут немає ніякого доступу до баку. Можете навіть це зняти, заглушку поставити. Бак взагалі можна кудись в сторону викинути. Єдине питання залишається тільки до того клапана. Тут питань до цього бака немає. Або кажуть, ще засорені фільтра. Як можуть фільтра бути засорені, якщо вода по них іде? Типу там, не знаю, там частково якось вони забиті, і через це клапан той ось не закривається. Ну це не в тому це питання, це 100%. Це таке. І по клапану, оце 100% клапан, тому що як тільки я його перебрав, він працював добре, і 5 днів пройшло, і знову він як працював, не працюючи, так і він і так він і В такому стані він якби і знаходиться зараз, він особо не працює, там буває просто скидує тиск, навіть якщо тут перекрито. Коротше, потім зупиняється, коли йому захочеться, потім знову починає скидувати. Тобто питання до цього баку 0, просто 0 до цього баку. Питання оце до цього клапана і головне мембрану ще поміняти. Фільтри там взагалі не до чого. Таке було відео. Кому сподобалось, всім пока, всім добра.
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back.